Привіт, солдате. Ти мене не знаєш, я просто дівчина. Живу собі, як всі. В моєму місті тихо, не стріляють, але війна торкається душі. Чому пишу тобі? Бо серце просить, бо я так звикла у віршах думки. В моїй країні сльози, біль і розпач. І так нестримно пишуться листи. Ти зараз там, на сході, захищаєш мою країну на передовій. Там дуже страшно, постріли лунають. Та ти йдеш вперед, вперед у бій. Ти борешся за волю України, за незалежність, за її життя і за майбутнє кожної людини. А серед тих людей також і я. І вся країна молиться за тебе, щоб швидше повернувся ти живим. І я також щодня молюся небу, аби в моїй країні настав мир. Я сподіваюсь, ці рядки почуєш, а може, прочитаєш у листі. Я дякую, що захищаєш мою країну. Дякую тобі.